На кожне вільне робоче місце в Чернігівській області претендує четверо безробітних. Про це сьогодні під час брифінгу в ОВА повідомила директорка Чернігівського обласного центру зайнятості Людмила Ключник. За її словами, станом на 1 вересня роботодавці мали 1046 вакансій, а кількість безробітних становила 4400 людей. З них 183 – це внутрішньо переміщені особи. Щоб сприяти працевлаштуванню переселенців, в області діють програми з навчання та перекваліфікації безробітних шляхом видачі сертифікатів.
В цьому році 9 внутрішньо переміщених осіб скористалися такою можливістю і отримали навчання за професіями кухар, перукар, технолог і інші професії. Також є така послуга, як ваучер на навчання, якою можуть скористатися окремі категорії громадян і також внутрішньо переміщені особи. З початку року вже 330 осіб отримали у Державній службі зайнятості нашій такий ваучер, і серед них 21 особа – це переселенці.
Також в області 109 осіб стали переможцями державної грантової програми «Власна справа». Серед них одна переселенка. Вона з прикордонної Семенівки у Чернігові відкрила експрес-перукарню. Загалом фінансова підтримка склала близько 26 мільйонів гривень. Створено 240 нових робочих місць. У програмі «Грант для ветеранів» три переможці. Понад 5600 безробітних взяли участь у програмі «Армія відновлення». З них 125 – це переселенці. За словами Людмили Ключник, заробітна плата за такі роботи передбачена не менше мінімальної – 6700 гривень.